Ну що, друзяки, настав момент істини. Зараз приступаємо саме до водневої очистки двигуна, раді якої ми сюди приїхали. Зараз Тарік буде підключати апарат, можете глянути, так виглядає цей пристрій, який робить саме цю очистку. Це, так сказати, стаціонарна установка, а також є установки, які встановлюються безпосередньо під капот на постоянку. Тобто у вас машина завжди працює з цією установкою. Ну, зараз ми робимо таку разову очистку, яка також предоставляє послугу автопан. Ви можете приїхати і зробити так само, як і я, очистку двигуна. Зараз ми вам покажемо весь цей процес, як це відбувається, як поводить себе машина під час цієї очистки і які будуть результати цієї очистки, ви також побачите. Тому, Тарік, що у нас, з чого у нас починається ця вся історія? Я так розумію, з підняття капоту, да?
<laughs> Почнемо з простішого, да.
<laughs> Як мінімум <laughs> з підняття капоту.
Ну, процедура ця насправді нічого особливого в себе не вимагає.
<laughs>
В основному це підключитися і правильно виставити параметри.
Давай.
Тобто весь вхід у нас буде через повітрозабірник за фільтром.
Безпосередньо на повітрязабірник підключається ця установка.
Так.
Бо я відверто скажу, перший раз, коли робили мені цю на Ренохі, я, чесно, не дивився, куди підключають, але я думав, що ця водород подається разом з соляркою, типу десь туди на подачу топлива. Бачите, я хоч і робив цю установку, але відкриваю для себе щось нове. Вона, водородна суміш ця подається разом з воздухом.
Так, воно все змішується і разом подається в камеру згоряння. Тобто вся суть завести шланг. А далі установка робить все сама.
А, то він просто тупо туди всовується під цей патрубок і все, да?
Так, нічого особливого.
Прикол, я думав, він там десь на коннекторах якихось там десь коннектиться, а тут все банально і просто. В патрубок закинули шланг і процес пішов.
Так, всю магію виконує сам газ, а процес підключення він простий.
<laughs>